З вами Way_Everyday. Сьогодні я вам розкажу, скільки можна заробити, продавая рекламні вещи з сайта Panda. І так, для цього експерименту мені понадобиться притворитися продавцем, щоб проходити в квартири других людей і втюхувати їм товари, які я закажу. І ось так оце примірно звучало і виглядало.
Hej. Jag hade en minut av tid.
Спустя декілька спроб продажу речей пішли успіхи, і через 2 неділі я зміг продати на 1300 крон або 4000 гривень. Після продажу товарів по правилам сайту очікується вибір між двома заробітками. Заробіток 1 – отримати 100 раз менше, ніж ви продали. Заробітка 2 – вибрати приз за кількість балів ви заробили, тобто 1 бал рівняється одною кроною. Після успішної реєстрації можна вибрати призи на кількість своїх балів, які указані на сайті. Із всього можливого я вибрав ось такі колоночки і мощний павербанк на 10 тисяч мегабайт. І потім я чекав на доставку.
Так, спустя 2 місяці мені ця посилка прийшла. 2 місяці. Ви просто собі уявляєте, наскільки це довго? Це ж просто невиносимо довго. От ми зараз їдемо на машині забирати посилку. Fyra, fem, tre. Men jag kan inte hämta, jag blir på väg. Посилка прийшла. Охереть, жесть, яка вона велика. От, ось о, панда фошеля. Оця посилка йшла 2 місяці сюди. Просто нескончаємих 2 місяці. Дякуючи оцьому от моєму бонус папі за те, що забрав, так сказати, посилочку. Друзі, фоловерси, прийшла на кінець ця посилка, яку я чекав 2 місяці, два. І потім тільки я зрозумів, що вона прийшла. Що ж, давайте подивимося, що тут. Офігеть! Ніфіга собі, дивися.
В посилці лежало павербанк, колоночки і оставшіся товари, які мені треба було роздати людям, які мені заплатили гроші. Ось таким нехилим способом можна заробити на шведських рекламах. Ну а на цьому все. З вами був Way_Everyday. Всім пока-пока.